Всім привіт! Сьогодні я покажу, як зробити по кліку ось таке перемикання із зміною тексту та зміною картинок. Заздалегідь підготовані картинки нам потрібно розрізати на декілька частин. Малюємо rectangle і ставимо його поверх нашої картинки. Тепер ми ось тут маємо поділити на 8, наприклад, на стільки частин, наскільки ми хочемо, щоб наша картинка була розділена. Дублюємо. Для швидкого дублювання можна натискати Command-D. І тепер у нас частинки готові. Об'єднуємо наші частинки у фрейм разом із картинкою. І цей фрейм ми можемо назвати Київ, бо тут у нас буде картинка Києва. Також попередньо потрібно перенести Київ наверх картинку. І всі інші картинки теж можна зробити фреймами для того, щоб було простіше і швидше працювати. Готово. Тепер всі ці ректенгли, поки вони у нас не задіяні, Command-C копіюємо і вставляємо у кожен фрейм. Command-V, Command-V, Command-V. І так само з усіма вашими фреймами, які були. Тепер нам потрібно по черзі дублювати всі ці картинки і вставляти у наші ректенгли через маску, об'єднувати з маскою. І так, попередньо обираю картинку Києва, Command-C, поки не вставляю, об'єдную із ректенглом і натискаю маску. Тепер вибираю фрейм, Command-V і тепер об'єдную з наступним ректенглом. Так само ми робимо дії всі з усіма ректенглами. Готово. Тепер наш з вами фрейм порізаний на декілька частин, а саме на 8 частин. І тепер все те саме нам потрібно проробити з іншими фреймами.
Тепер, коли всі картинки порізані, ми можемо працювати далі. Що нам потрібно зробити? Обираємо маску першу, першу тут, першу тут, першу тут, тут і тут. Об'єднуємо в Auto Layout. Ставимо ось так, таку стрілочку і ставимо 0. Є. Тепер всі ці елементи, перші, у нас з вами об'єдналися в одне. Ми натискаємо, що це один, перейменовуємо одразу. Тепер нам потрібно відключити Auto Layout. Ось так обрізати цей Auto Layout і поставити йому Clip Content. Все те саме ми маємо зробити з нашими елементами номер 2. З затиснутим шифтом вибираємо їх, натискаємо Auto Layout, міняємо положення Auto Layout з вертикального на горизонтальне, ставимо 0, також перейменовуємо і що тепер робимо? Вимикаємо Auto Layout. Зменшуємо його, натискаємо Clip Content. Так само третій елемент. Вибрали, натиснули Auto Layout, горизонтальне положення виставили, виставили 0, вертаємося сюди, перейменовуємо, що це треті елементи. І тепер можна вимкнути Auto Layout і зібрати все в одне. Навіщо використовувати цю функцію Auto Layout? Це спрощує і пришвидшує нашу роботу. Тобто нам не потрібно кожну картинку, кожний елемент дублювати, якось вставляти. І ще нам потрібно в певній послідовності, щоб усі ці елементи були розташовані. І Auto Layout нам у цьому дуже допомагає.
Все, тепер всі елементи у нас зібрані в одному фреймі, тому всі інші елементи ми можемо видалити для зручності роботи. Давайте подивимося, що у нас є в кожному із цих шматочків. Ось, бачите, у нас є група 1, група 2, група 3, група 4, група 5, група 6. Тобто нам, в принципі, буде зручно, якщо все це перейменувати, для того, щоб не заплутатись, коли ми будемо приступати до іншого кроку. Я вже все перейменувала, тобто в мене тепер в кожному фреймі є нумерація наших елементів. Для чого це потрібно? Обираємо перший елемент. Давайте роздивимося. В першому елементі видним є шостий, наступним є п'ятий, четвертий, третій, другий і перший. Тобто вони всі по черзі розташовані вище у слоях один над одним. Нам потрібно у фреймі 1 елемент номер 5 з затиснутим шифтом посунути ось так. І, як ви бачите, картинка наче накладається одна на одну. Давайте здублюємо тепер даний фрейм і зробимо цю процедуру з усіма елементами. Обираємо п'яті елементи у кожному фреймі і пересуваємо їх за допомогою шифта і стрілочки на клавіатурі вліво. Навіщо використовувати Shift? Тому що буде рухатись ваш елемент по 10 пікселів, так швидше. І тепер ви бачите, як вже поступово у нас з вами вимальовується анімація. Не забуваємо, тільки всі п'яті елементи ми рухаємо. Все, готово. Це у нас з вами буде Одеса. Далі дублюємо. І, можливо, як ви вже здогадалися, тепер в цьому фреймі ми маємо пересувати четверті елементи, тому що ми пересували тільки що п'яті, а тепер нам потрібно пересувати четверті.
щоб вони ставали прямо у цей фрейм і ставали видні. І ось так у нас поступово збирається картинка. І нам залишиться після цього тільки налаштувати правильну анімацію. Тепер, коли всі кроки пройдені, нам залишилося налаштувати анімацію. Але якщо ви хочете додати якийсь текст, це потрібно зробити зараз. Попередньо я вже підготувала текст. Він буде розміром 160, ви можете обрати свій власний розмір. І нам потрібно намалювати фрейм. Давайте ми зробимо його 1134 на 196. Поки що я залишу його білим або темним. Зараз ми його пофарбуємо для того, щоб була у нас певна контрастність. Поміщуємо наш текст посередині фрейму. Можна це зробити за допомогою ось цих клавіш. І тепер що нам потрібно? Вирівнювання ставимо посередині. Перевіряємо, чи посередині у нас з вами стоїть цей текст. Чудово! І тепер нам потрібно зробити наступне. Дублюємо текст, і наступна у нас буде Одеса. Тепер ми пишемо Одеса. Після Одеси у нас буде йти Харків і так далі. Зараз ми це об'єднаємо в Auto Layout. І цей Auto Layout ми повинні занести у наш з вами фрейм. Ось так. Так як у нас зараз вімкнено Clip Content, слово Одеса не було видно. Коли ми його вимикаємо, стає видно всі ці текстові елементи. Тепер дублюємо і пишемо Харків.
Тепер знов дублюємо, пишемо Львів. І так ви маєте проробити з усіма вашими текстовими слоями. Далі у нас іде Рівне. Далі у нас ідуть Черкаси. Є. І все. Окей. Поміщуємо тепер посередині наш з вами текст, який вийшов. І тепер вмикаємо тут Clip Content. Чудово. Ну і, звісно, вимикаємо заливку. Тепер нам потрібно цей текст поставити у наш фрейм. Ось так. Тепер що ми робимо далі? Command-C скопіювали, Command-V вставили. Йдемо у текст, тобто в наш auto layout, який був створений, затискаємо Shift і міняємо на Одесу. Тепер знову Command-C, Command-V, беремо auto layout і міняємо на Харків. Бачимо, що тут контрастність погана, ми можемо це змінити. Також можна потім підрівняти всі-всі елементи, які нам будуть не подобатись. Тепер міняємо на Львів. Тепер знову копіюємо, вставляємо сюди, пересуваємо, щоб було видно наш текст, вставляємо. І останнє Черкаси. Теж можна змінити, спробувати наш колір. Тепер задля підвищення контрастності ми можемо попрацювати з нашими картинками. Заходимо в картинку і можна просто додати їй поверх певний слой. Ось таким чином, натискаючи на плюсик. Це потрібно зробити з усіма елементами окремо, тому що ми їх створювали окремо. І кожному з них ми маємо додати поверх картинки фон.
Фон може бути будь-якого кольору, на ваш розсуд, в залежності від вашого проекту. І тепер ми тут можемо поміняти на білий. І, як ви бачите, контрастність тепер хороша. Для того, щоб анімація працювала, нам потрібно об'єднати всі фрейми і зробити з них Component Set. Тепер можна налаштувати кожен елемент по кліку. Також ви могли б додати якісь поверх стрілочки, на які можна було б натискати. On-click і ставимо обов'язково анімацію Smart Animate. Пропоную зробити м'яке згладжування Ease In and Out. Тут можна поставити 500. І тепер все те саме нам потрібно проробити із кожним макетом. Але наша Figma допомагає вже. Ми бачимо, що анімація підв'язалася, і нам не потрібно її постійно виставляти. Можна зробити по кліку, можна зробити, щоб анімація самостійно перемикалася. Для цього у нас є налаштування Auto Delay. Але зараз я його не буду використовувати. Все. Тепер можемо переглядати. Тепер можемо переглянути, що у нас вийшло. Для цього нам потрібен якийсь фрейм. Ставимо перший елемент у нього для перегляду і можемо запускати.